Папір. Слово папір прийшло до нас у пізньому середньовіччі зі старопольської мови, куди воно попало зі старонімецької. У польській воно звучить як папір, а у старонімецькій як папір. А старонімецька мова взяла це слово з латини, в якій теж було слово папюрус. Латинське слово папюрус означало як рослину папірус, так і папір, на якому писали. А в латину слово папюрус прийшло з грецької мови, де це слово також існувало, але з трошки іншим наголосом. Греки говорили і говорять папюрос з наголосом на альфу. Папюрос. В грецькій мові це слово означало, перш за все, саму рослину папірус. А що ж це за рослина? Як ми маємо пам'ятати зі шкільного курсу історії, папірусом називається рослина, яка росла у давньому Єгипті і з якої робили, власне, папірус, на якому давні єгиптяни писали свої ієрогліфи. Це болотяна рослина, яка походить з тієї ж сім'ї, що й наша осока. Але повернімося знову до самого слова. А яке ж, власне, походження самого грецького слова папюрос? Перша теорія нам каже, що це слово догрецьке, тобто слово, яке греки взяли з субстрату від народу, який жив на території сучасної Греції, коли там оселилися греки. Але ця теорія не певна, тому розгляньмо іншу. Оскільки ми знаємо, що папірус почали застосовувати в якості матеріалу, на якому писали саме в Єгипті, то логічно припустити, що це слово походить саме з Єгипту. Але проблема в тому, що в єгипетській мові матеріал, на якому писали і який вироблявся саме з папірусу, називався іншим словом. Натомість в давньоєгипетській мові було слово папереко, і воно записувалося такими двома ієрогліфами. Оця пташечка па у пізньоєгипетській мові означала належність до чогось, а поруч із нею ієрогліф, який позначав великий дім або палац перео. І саме таким чином називали у пізньому єгипетському царстві фараона. До нього зверталися як великий дім, палац.
Власне, від цього слова переко і походить наше слово фараон, яке було запозичене потім давньоєврейською мовою, а з неї пішло в грецьку і прийшло до нас у вигляді слова фараон. Так от, зарості папіруса вздовж берегів Нілу, окрім всього іншого, належали фараону, тому папереко означало фараонове. І саме з цього слова, єгипетського слова, як припускають, і пішло грецьке слово папірос, а за ним і наше папір з усіма його похідними, включно із папіросою, до речі. Ось така історія слова папір. Дякую вам всім, хто підтримав розвиток мого каналу фінансово. Якщо у вас є таке бажання, ви завжди можете його підтримати так само. Номера банковських карток я наводжу в описі до цього відео. Якщо тобі сподобалося це відео, вподобай його, прокоментуй і підпишись на канал, якщо ти ще цього не зробив. Далі буде!